Депутати Лозівської районної ради проголосували за дострокове припинення повноважень заступника районної ради Валерія Крикуна. Таке рішення депутати прийняли на черговій сесії, яка пройшла у п'ятницю 10 березня. Нагадаємо, 21 лютого цього року на засіданні Лозівської міської ради депутати проголосували за призначення Валерія Вікторовича на посаду заступника міського голови, який буде займатися питаннями, що стосуються медичного напрямку. Валерій Крикун подякував депутатам райради за роботу.
Хотів би від щирого серця подякувати вам за спільні проведені засідання, спільно проведений час. І завдячуючи таким депутатам, які присутні в цьому залі, які є в Лозівській районній раді, вся та робота, яка проведена Лозівською районною радою, це завдячуючи тільки вам. Тому я думаю, сподіваюся на подальшу співпрацю. З великим натхненням буду працювати на Лозівську громаду і в тому числі на Лозівський район в цілому. Тому щиро дякую всім.
Як депутат районної ради. Ну, я в свою чергу хотів також подякувати, Валерій Вікторович, за міцне плече поруч з собою, яке я відчував. Хочу подякувати за підтримку, за підказки, за те, що десь навчав, десь підказував, десь щось радив.
У Лозівському районі на одного почесного громадянина стало більше. За вагомий особистий внесок в оборону Лозівщини, професійно побудований захист її рубежів від російського вторгнення, депутати районної ради проголосували за присвоєння цього почесного звання Сущенку Віталію, командиру 2-го парашутно-десантного батальйону 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України.
Шановні колеги, в цьому році Лозівський район відзначає сторіччя свого
24 лютого 2022 року, коли російські загарбники напали на нашу країну, буквально через сутки до нас на територію нашого району, міста Лозову, зайшов перший підрозділ військовий, це парашутно-десантний батальйон під командуванням подполковника Сущенка Віталія Юрійовича. Це був перший військовий підрозділ, який до нас прибув. І кожного дня почали до нас заїжджати масово різні підрозділи, в яких були поставлені яким свої завдання. На той час не було ні координації, ні взаємодії. Настало нагальне таке питання: хтось повинен командувати і хтось повинен, один із командирів, здійснювати цю координацію. І на нараді було прийнято рішення мною Коли всі ми зібралися, давайте призначимо одного командира, а це підполковник Сущенка з бойовим великим досвідом, який з 2014 року знаходиться весь час в зоні бойових дій. Цю кандидатуру було всіма керівниками, хто присутній був на нараді, прийнято. І з цього моменту Сущенка Віталій Юрійович розпочав командувати всіма підрозділами.
Також на сесії районної ради новий керівник Лозівської окружної прокуратури Сергій Колесник відзвітував про результати роботи прокуратури за минулий 2022 рік.